Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Яка ситуація назавжди піде? Яким буде ваш новий шлях? Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Яка ситуація назавжди піде і яким буде ваш новий шлях? Сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Яка ситуація назавжди піде? Яким буде ваш новий шлях? Яка ситуація назавжди піде і яким буде ваш новий шлях? Порада. І кверен по першому варіанту ваша сигніфікація. Вищі сили надають вам розуміння або нададуть. Можливо, це втрата людини, і ви знаходились в негативному емоційному стані, але вищі сили надають вам шанс, можливість розуміння, що ви повинні долати. Ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані в полоні саме негативних думок. Хвороблива ситуація, біль, закінчення певного життєвого періоду, ситуації, стосунків, але в якому негативному стані ви не знаходились, ви повинні долати. Можливо, ставиться крапка і надається розуміння, що в вашому житті закінчилась саме ситуація, негативна ситуація, негативні події, негативний вплив на ваше життя. Але отут ви повинні зрозуміти, що все залежить від вас. Чи ви використовуєте шанс, можливість і для себе здобуваєте розуміння, що закінчення втратам, закінчення негативній ситуації, обставинам. І ви повинні використовувати шанс можливості і скористатися даним розумінням і рухатись далі, активно проявляючись. Ви маєте захист, і вам говорять саме те, що ваш рід вас захищає, але ви повинні діяти. Ви повинні йти, нехай повільно, але в реалізацію власних планів. Ви повинні скористатися можливістю, шансом реалізувати і реалізуватись. Що б не відбувалося, але закінчення негативної ситуації. Далі результативність і результат, благополуччя і достаток в вашому житті залежить від вас. Яка ситуація назавжди піде?
Вам потрібно було проявляти силу, щоб гармонізувати, щоб радіти і отримувати позитивні зміни, позитивні результати, досягати благополуччя і достатку, і вам потрібно було це, для цього прикладати значні зусилля, щоб мати шанси, можливості радіти, насолоджуватися життям і отримувати саме те, чого бажаєте, і те, чого прагнете. Яким буде ваш новий шлях? Якщо недалеко в минулому саме той життєвий шлях, закінчення, яке відбулося, де ви втрачали, де ви не здобували, де потрібно було проявляти силу, волі й духу. Ваш новий шлях, ситуація потребує активності, йти в нове починання, рухатись, власне, тим шляхом, вибір бік якого ви зробите. Що саме ви виберете, які плани ви бажаєте реалізувати, якого результату ви бажаєте досягнути. І ви повинні активно проявлятися. Ви не повинні знаходитись в бездіяльності, в негативному емоційному стані, в полоні негативних думок. Ваш новий шлях потребує активності з вашого боку. Задіювати досвід, знання, мудрість, пропрацьовувати стратегію і йти в реалізацію власних планів. Да, щоб досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Ну, відчуватимете в подавленому стані, тому що тривалий час негативні думки, емоційний деструктивний стан керує вами. Ви знаходитесь в безресурсному стані, в подавленому стані. Вам важко подолати, але ви повинні все одно відсікти. Ви повинні сконцентруватися на тому, що ваш новий шлях потребує активності, активного прояву з вашого боку. Активно діяти, керувати своїм життям, використовувати шанси, можливості, і тоді ви здобудете саме тих результатів, які задовольнятимуть вас, наповнюватимуть вас, але тільки завдяки тому, що ви будете активно проявлятися. Ви маєте ресурс. І якщо ви чітко поставите перед собою ціль, то по кармічній справедливості ви переможете. Незважаючи на те, що б не відбувалося за вашою спиною, але з часом, відстоюючи власні кордони і пріоритети, ви здобудете саме того, чого ви бажаєте, рухаючись новим шляхом і здобуваючи розуміння, як ви повинні трансформувати і яке розуміння ви повинні здобути, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте, стосовно благополуччя і достатку. Порада для вас.
Кварент по першому варіанту. Відсікайте, очищайте і рухайтесь в реалізацію власних амбіцій. І ви здобудете успіх і відчуєте себе переможцем, прислухаючись до інформації і до порад з боку вищих сил, саме те, що бажають до вас донести, підказати вам, як вам бути, як вам жити і як вам здобути саме те, чого бажаєте в своєму житті. Дякую. Яка ситуація назавжди піде, яким буде ваш новий шлях? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Тривалий час в підвішеному стані, пауза, неможливість досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте, результату стосовно нового проєкту, або рухатись в нове починання, щоб реалізувати. Не розумієте, все аналізуєте, думаєте, як вам реалізувати і реалізуватись. Відчуваєте власну ресурсність, але от шляхи закриті. Не маєте для себе на даний момент розуміння. Ну, або пряма вказівка того, що є негативний вплив і вам чоловік, король мечів, закриває шляхи. Негативно впливає на ваше життя, щоб ви не реалізували і не здобули саме те, про що мрієте і чого бажаєте. Яка ситуація назавжди піде з вашого життя? Ну, щоб здобути саме благополуччя і достаток стосовно фінансового, матеріального забезпечення, вам потрібно було чекати. Ви залежали себе стосовно шансів, можливостей. Або піде з вашого життя саме негатив, коли вам закривали шляхи і ви мали зупинку стосовно здобуття, реалізації, досягнення благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Що піде – негатив, те, від чого ви залежали, кандали, які капкан, в якому ви знаходились, те, що не давало рухатись, те, що не давало вам досягати. Яким буде ваш новий шлях? Ви будете долати конкуренцію і реалізовувати власні амбіції, рухатись до цілі й до результату. Ви цілеспрямована людина, ресурсна і самодостатня. Тому ваш новий шлях – це активний прояв з вашого боку і здобуватимете шанси, можливості реалізувати і реалізуватися. Щоб здобути саме те, чого бажаєте, ну й те, про що мрієте.
Да. Ну, новий шлях боротися. Ви ресурсна людина. Якщо ви не мали можливості, наприклад, стосовно особистого життя, були в безрезультативності, в бідності, то ви зустрінете чоловіка, який буде активно проявлятись в ваш бік. Інформація надає розуміння чітке, що ви зможете в подальшому мати перспективу відносно формування і будування, і розвитку саме родинних стосунків, одруження з даним чоловіком. Але чітке розуміння є в тому, що ви зустрінете саме того партнера, з яким і здобудете відчуття взаємності в коханні, щастя і радості в даних стосунках, якщо не маєте. Якщо ви, наприклад, маєте стосунки партнерські, тобто родинні стосунки, не маєте дітей, то народження дітей, але от саме те, чого ви бажаєте досягнути, ви в ресурсі. І ви здобудете для себе шанс, можливість так боротись, відсікати, але здобувати. Якщо тривалий час закриті шляхи і безрезультативність, неможливість досягти, то новий шлях дасть вам шанси, можливості, і якої би сфери життя це не стосувалося, досягати результативності, ресурсності, благополуччя і достатку в своєму житті. Порада кверен по другому варіанту. Активно дійте, робіть вибір та й рухайтесь, використовуючи так в трансформації. Пропрацьовуйте стратегію і керуйте своїм життям. Не потрібно в бездіяльності і в негативні думки, що не здобудете, не досягнете, ні. Відсікайте. Зміни відбуваються, рух відбувається, тобто, якщо не мали можливості, то здобудете. А ви повинні орієнтуватись по ситуації і трансформувати, пропрацьовувати, працювати, включатися, аналізувати, керувати загалом подіями ситуації, ну і рухатись до цілі, до результату. Дякую.